Вітаю вас, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. І вже традиційно, по факту, сьогодні слідуюче відео, яке ви переглядаєте, і надіюсь, воно вам буде цікаво. А тема, звісно, ну, загалом про маточники, про маток, то як на завершення, мабуть, будемо говорити про маточники тихої заміни. Цікаво це тим, що вони, тобто маточники ці, коли бджоли закладають, вони роблять їх тільки для того, щоб замінити матку, яка їх, ну, по їхньому баченню, вона не така, як потрібно. Тобто вони щось вбачають в тому і стараються зробити так, щоб класність матки була вища, ніж тієї господині, яка є в даному тому чи іншому вулику. І питання, а яка ж різниця? Різниця між іншими є проста. Вони, маточники, прирівнюються до ройових, адже, говорячи про маточники тихої заміни, це є те, що вирощується з яйця. Підготовка йде декількох мисочок, небагато, не десять, не п'ять навіть, і не п'ятнадцять, не двадцять, але підготовка йде один-два маточники, щоб було. В крайньому випадку, і то рідко, є три маточника. Із них, яка виходить, вона стає господинею, якщо вона вспіває першою вийти. Якщо виходять разом декілька, то, звісно, йде контакт одна з одною, якась одна другу вбиває. Відбувається це для того, щоб та матка, яка стара або якась понівечена, або ж матка має якусь травму, або по віку, йде заміна. Ну, схильність бджіл є різних. Наприклад, якщо по породах говорити, будь то карпатка, будь то карніка, вони схильні до цього. Ну, а якщо говорити по інших породах, то, звісно, ну, постає питання. Випадки є, але схильність більше йде до таких порід, які в нас є в Україні, і воно дійсно показує те, що е, таке відбувається.
Далі поговоримо про те, якщо, наприклад, роєві маточники, вони хаотично є, і їх велика кількість є, є закриті, є відкриті маточники, вони також будуть з яйця, але це пункт такий у бджільництві, що бджоли діляться, тобто йде розмноження, весілля, <laughs> будемо говорити так. Але те, якщо весілля в часи жнив, от представте собі, так само і з роїнням, коли треба, щоб взяток був до рояться. Друге діло, коли є відповідний час, і бо багато людей ждуть того роїння, а інші того не хочуть. Значить, вертаємося до тихої заміни. Значить, який той характер тихої заміни? Він відрізняється від усього, як я казав. Любе інше обмеження матки, ну, будь то в якусь кліточку, чи в ковпачок, або при штучному виведенні, знаєте, роблять і відставляють ізолятор один чи трьохрамковий, і бджоли або через роздільну рішотку в другому чи в першому корпусі е, виводять маток, тобто дають для штучного е, вирощування. Ось. Е, це не є тиха заміна. Феромонів недостатньо, бджоли будуть тягнути маточники. А тиха заміна – це таке, можете саме перевірити, коли від яйця і до виходу бджоли опікуються такими маточниками. Буває випадок, коли декілька маточників, три і більше, виходить рій, питання чому? Всього-навсього питання в тому, що матка може бути теж травмована, хвора і тому подібне. І ройом рій вилітає, матка теж за ними, але вона метр два падає, і в землі вона там, е, їй приходить кінець. Чому? Бджоли вирішили замінити стару матку. Вернулися назад, виходить молода, там остається в тому вулику, бо остальні маточники пропадають, і е, вона стає господинею, облітується з трутнями і стає повноцінною господинею. Тут ж відбувається дійсно таке, що ніякі е, обмеження не діють при тихій заміні. Бджоли, бачачи проблему матки, вони вирощують з яйця, заставляють, щоб стара матка поклала туди яєчка, і з тих одного-двох маточників виходить повноцінна матка. Вона одна із найкращих. Як я вже вернуся назад, повторюся, не хуже роєвої. А ще навіть говорить будемо, що і краще, адже тиха заміна, якщо то відповідна матка якості, бджолородина якісна, вирощується в тій бджолородині, це одне із найкращого. По роєвих, то різні є роєві маточники, різні роєві матки виходять, і якість тих бджолородин різна. Тому, друзі, ну, Далі щось мені вам стверджувати і говорити не варто. Кому буде цікаво те діло, верніться, прочитайте трохи літератури, бо все кажуть, що література то то дно. Не все там дно, все можна знайти оте є не джерело, можна знайти отого, якби, перли ті, які є, і все-таки, е, прочитавши, зрозуміть сказане мною. Матки з маточників тихої заміни ніколи не будуть поганої якості. Завжди, навіть в тиху, коли бджоли міняють таких маток тихою заміною, ми можемо того і не замітити, адже праця бджіл продовжується і тільки візуально, коли ми працюємо з бджолородиною той чи іншою, можемо побачити, а то і буває таке, що і не замітить того, коли замінюються матки. Навіть бувають такі найкращі матки, здавалось би, тримаємося їх, приходить осінь чи ранньою весною дивимося, а вже інша. Вже якщо і в старої було обрізано крило, палітка була чи помічена, то бачимо, що того немає, що там повноцінно бігає матка. І з теперішнім часом, з теперішнім часом проблема буває в тому, що ті матки, які є замінні, вони є продуктом хімії, яка в окрузі, є продуктом того, що відбувається на полях у нас, відбувається від того, що в меду є, через що матки-хазяйки, які є, вони пропадають або їх замінюють через їхню якусь ваду. Тому, друзі, бажаю кожному з нас, щоб в нас на пасіці були повноцінні бджоли, добре велося бджолам, добре було нам і, звісно, з цього всього було приємність. А приємність буде тільки тоді, коли буде порядок скрізь. На цьому закінчую. Всього вам найкращого. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючих зустрічей на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Всім до побачення, пока.